Друзі, вітаю вас. сьоме квітня, неділя. Черговий брифінг для вас про оперативну обстановку, що відбувається в Україні та світі, найважливіше. Отже, президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю, його показали провідні національні телеканали, інтерв'ю для «Ми Україна» і агенції, і зробив ряд заяв. Заяви, які, ну, особисто для мене не стали відкриттям, розуміючи, яка ситуація зараз. В принципі, я лише, скажімо так, утвердився в тому, що думки мої щодо того, де ворог може наступати, яка, який стан з П П О і інші речі, вони підтверджуються. І якщо ви дивитеся мої відео, а я бажаю, щоб ви дивилися і заохочую вас до цього, запрошую, хто не підписався, підписатись на цей канал, то зрозуміло. І що сказав президент? Президент, я виділив би важливі аспекти. Перше, що сказав пан Зеленський, це те, що дев'яносто відсотків бойових дій відбуваються на Сході. Тобто на Сході основний зараз театр воєнних дій, з Білорусі немає загрози для Києва, тобто треба забути ці. Но в Білорусі я вам назву цифри. В Білорусі зараз виконують завдання з прикриття державного кордону білорусько-української ділянки тисяча вісімсот людей. тисяча вісімсот людей на сьогоднішній день виконують е, ці завдання. В Білорусі знаходиться чотириста е, вагнерівців-найманців терористичних, які навчають білоруських військових. Тобто безпосередньо з кордону там немає. Єдине, що цікаво, що в Білорусі будуть смс-повістки. Це цікавий момент, раніше такого не було. І поряд з деякими іншими речами, які проводить е, там невизнаний президент Білорусі Лукашенко політику, наприклад, по тому, щоб будувати базу на кордоні з Україною в Гомелі і так далі, це, звичайно, може бути сприйнято, ну, дещо е, як підготовка до війни. Саме так, я думаю, що це саме так це і має сприйматися. Бачите, Лукашенко, він теж, е, в нього спрацьовують базові інстинкти самозбереження. І Росія давно підштовхує, і Путін давно, я думаю, дав наказ провокувати, дав наказ нагнітати обстановку і атмосферу. А Лукашенко намагається весь час знайти якісь, знаєте, такі маневрами, що так, під, підкоряюсь Путіну, так виконую його волю, так там проводжу навчання в Ошмянському лісництві, так зараз почали навчання на кордоні трьох країн, Литва, Польща і Україна. Так, загрози високі, демонструю бурхливу діяльність, призив резервістів, там постійний, мобілізацію якусь незначну, навчання постійні і так далі.
повістки і тому подібне. Все для того, аби відстрочувати ось той самий момент, коли, коли доведеться все ж таки вступити в війну. І, ймовірно, зараз навіть більше загрози саме для країн Балтії, тобто для Литви в першу чергу, про що я розповідав, ніж для України. Тому з Білорусі такої загрози немає. Є загрози якого характеру? В тому, що Білорусь продовжує підтримувати Росію і продовжує надавати всебічну підтримку російській агресії. Це робить Лукашенко економічно, політично в усіх сферах. Тому що я хочу звернути увагу, що як тільки на Росії почалися атаки ен пе зе, як тільки вони почали горіти, одразу на допомогу прийшла Білорусь, яка збільшила переробку нафти на Мозирському ен пе зе, який там, до речі, неподалік з кордоном з Україною знаходиться. І, можливо, колись полк Каліновського або полк Погоня, добровольці, які воюють у нас в Інтернаціональному легіоні і допомагають нам, ці білоруси, вони захочуть повернутися додому і щось таке станеться з цим Мозирським ен пе зе, якась надзвичайна подія, ну, побачимо. Але Мозирський ен пе зе почав постачання до Росії, тобто в першу чергу рятувати ситуацію, яка виникла там. Це теж е, привід для задуматись. Інший момент, який цікавий, це те, що про Білорусь уже, щоб завершити. Наприклад, міністр оборони Естонії Павкур каже про те, що Естонія теж знайшла мільйон снарядів. Ну, зрозуміло, що побачили на прикладі чехів, що це може бути прибутковий бізнес, закуповувати снаряди для України, я скажу, дуже прибутковий, такий потужний. От, е, тому мене дивує, власне кажучи, чому ще Україна не пробує зменшити ціну, щоб теж наші компанії виходили на ринок і закуповували. Це ж, тобто це шукають в усіх країнах, де тільки може бути. Так от, чим більше буде нас, розумієте, нехай буде Естонія, нехай буде Чехія, нехай буде Україна. Чим більше буде нас всіх разом, які за Україну в цій ситуації, тим менше Росія зможе перекупити. Бо от, як слушно зазначає міністр оборони Естонії, а Росія теж може шукати снаряди і використовувати для цього саме Білорусь. І саме через Білорусь купувати для себе, використавши Лукашенка в черговий раз. Ясна річ, що невизнаний президент Білорусі, який у нього вихід? Він і в цьому випадку буде виконувати абсолютно волю Кремля, буде підконтрольний і виконає те, що було наказано, тобто буде шукати снаряди. А снаряди, судячи з усього, вони є. Питання коштів. От розумієте, в світі є снаряди, є зброя.
Питання в тому, що потрібно оперативно кошти знайти і закупити, і поставити. Як виявилося, таким чином, з ініціативою чеських снарядів, яких було спочатку вісімсот тисяч, потім додалось двісті, тобто сумарно мільйон, а чехи обіцяють ще п'ятсот тисяч, тобто вони закупили вісімсот тисяч, потім двісті, але говорили про те, що після вісімсот тисяч вони зможуть ще сімсот тисяч, тобто сумарно це півтора мільйона. Це значні обсяги, додайте до цього снаряди з Європейського Союзу, мільйон двісті, який має до кінця року бути поставлений Україні, і ми отримуємо доволі таки значні обсяги, щонайменше два мільйона сімсот тисяч, а якщо до цього ще додати естонську ініціативу, то це доволі таки потужні об'єми і обсяги. Тепер питання інше – фінансування. Тобто для, це, для цього потрібно, як кажуть естонці, від двох до трьох мільярдів. Ну чому від двох до трьох мільярдів? Тому що чому різниця в мільярд? Дуже просто. Ще не всі посередники порахували, скільки вони зможуть на ланцюжку постачань а, заробити. Тому, власне кажучи, потрібно, ну, потрібно почекати, потрібно порахувати. Але ці кошти потрібно знайти. І проблема не в снарядах, проблема, як виявилося, в коштах, в готовності їх перераховувати, в готовності наповнення ось цих фондів для України. І все ж таки, коли була допомога Сполучених Штатів, ці питання вдавалося врегульовувати простіше, якраз через ну, лідируючу і провідну роль в цьому питанні США. Зараз це вдається дещо складніше, але маю надію, що все ж таки при всіх цих обставинах вдасться, вдасться домовитися, і ще естонська ініціатива, і Україна буде шукати. Таким чином ми збільшимо кількість снарядів і зменшимо можливості для Росії перекупити. Зараз, розумієте, зараз не стільки і не тільки йде змагання за постачання снарядів, за пошук коштів на ці снаряди для України, а зараз ще й боротьба за те, хто а, швидше і хто в більших обсягах, і хто швидше зможе отримати, хто не дасть перекупити. Росія буде спеціально виходити на ринки через підставні компанії, аби не дати ці снаряди поставити в Україну. Це треба розуміти. І тому критично важливо включатися всім, знаходити кошти, аби бути першими в цій боротьбі. Повертаючись до інтерв'ю президента, і тут я вже торкнувся теми Америки. Отже, президент України говорить про те, що е, якби стояла умова отримати гроші в кредит завтра, ніж е, без кредиту через рік, то ми обрали би кредит. Ну, слушна думка, зрозуміло, що кошти потрібні дуже швидко. Ще Володимир Зеленський каже, що зараз ми всі стаємо заручниками боротьби політичної в одній країні, внутрішньополітичній. Зрозуміло, що а, ситуація, яка є в Сполучених Штатах, невизначеність із голосуванням. Ми всі, звичайно, сподіваємося і розраховуємо на те, що Конгрес, ну от в проміжок з восьмого до двадцять другого квітня проголосує, але і надасть допомогу Україні в шістдесят мільярдів, і ми вже зможемо її в травні почати освоювати і здійснювати певні постачання систем озброєнь до України. Але разом з тим, знову ж таки, ситуація в тому, що до кінця це не визначено. Я думаю, що а, ознака того, що ми готові і на кредит, коли мова йде про нелетальну допомогу, це свідчення, звичайно, того, що нам ця допомога потрібна в будь-якому вигляді, і ми готові погодитись на будь-які умови, бо ситуація важка. А це зрозуміло і це не є новина. З іншого боку, це мало би підштовхнути і республіканців до того, що, дивіться, Україна готова на будь-які тут поступки і компроміси. Найважливіше, щоб ви все ж таки цей пакет допомоги проголосували. Думаю, що причина насправді ще й в цьому, і вона логічна. Але знову ж таки, ми підходимо до того, що коли йде мова про те, що цю допомогу потрібно забезпечити, вона відтерміновується. І отут пан Зеленський каже, для захисту у нас снаряди є, але для контрнаступу не вистачає. Для того, щоб їх накопичити на контрнаступ, потрібно об'єднати чеську ініціативу, естонську, українську додати і Сполучені Штати. І це стане можливо, ну, на деяких ділянках фронту, якби це все зрослось, можливо, в другій половині осені. Але розумієте, що тоді погодні умови можуть бути дещо не за нас. Тому є ризик того, що ми втратимо і другу половину дві тисячі двадцять четвертого року з точки зору ведення контрнаступальних дій більшого характеру. А локальні, тактичні, я думаю, що українські сили, перебуваючи в режимі активної оборони, зможуть проводити. В принципі, перспективи і передумови для цього є за умови постачання необхідного. А більш глобальні такі дії це буде робити, звичайно, складніше. І тут і є знову ж таки питання за таких умов, що вдасться стримати Росію, збити їхній темп, наступальний потенціал, і війна тоді може перейти остаточно в позиційну фазу. І от вийти з цієї позиційної фази для України дуже важливо, і це для цього потрібна зброя і підтримка партнерів. Інакше тоді ми почнемо все активніше чути голоси про те, що так можливо якесь перемир'я укласти, можливо про щось домовитися, можливо знайти якісь передумови. Росія під цей період ще більше, я думаю, почне загрожувати країнам Балтії, Ще більше вони будуть почнуть демонструвати свою військову активність уже спільно з білорусами на території Білорусі для того, щоб знову ж таки шантажувати Захід і змушувати до перемовин, оскільки може поширитися навіть ядерна війна на Європу. Тобто це буде розрахунок. А отже, тут зрозуміло, що чому йде мова, розумієте, чому згадується і контрнаступ, чому президент про це говорить. Тому що усвідомлення дуже просте. Ми входимо в позиційну фазу війни, е- і тоді дуже складно буде сказати, коли ми з неї зможемо вийти. А це означає, що е- на деокупацію е- території, яка на сьогоднішній день зайнята ворогом, може піти значно більше часу, більше ресурсів, більше засобів, які потрібно буде накопичити, і, ну, реально невідомо, скільки часу це все може зайняти. Ось в чому є питання. Тому зараз йде мова про те, що я би поставив, я би зробив постановку питання таким чином, що слухайте, зараз Росія надзвичайно ризикує, збираючи і згрібаючи мобілізованих, ось цих всіх, і намагаючись інтенсифікувати і пожвавити наступальні дії. Маючи зараз більше озброєння, буде більше можливостей наносити ворогові втрати і буде більше можливостей зупинити їх наступ, як наслідок створити передумови для а, хоча б локальних контрнаступальних дій українських військ. Ось це дуже важливо. І це, і це б дало б результат. Ось так треба, мені здається, це питання ставити, аби було зрозуміло. Але там все залежить, звичайно, від наших партнерів, тому що от президент каже про те, що нам потрібні додаткові патріоти, так? І нам їх не вистачає на сьогоднішній день. Але, звичайно, Захід каже так, окей, ми будемо шукати, шукати там, де їх можна, можна знайти. Скільки часу вони будуть шукати і скільки на це піде, питання на сьогоднішній день відкрите. В той же час зрозуміло, що ракетний терор продовжується, що Україна несе втрати в енергетиці. Прикордонні прифронтові міста страждають – Херсон, Запоріжжя, Харків, Суми, Донеччина. І тут потрібна, звичайно, підтримка. В той же час президент зазначає, що загроз для Харкова безпосередньо по суходолу немає. В принципі, і Харків захищений. Ну, це те, про що я говорив. І основні бойові дії будуть на Донеччині. Одначе нам теж треба розуміти, що я вам скажу про присутність на сьогоднішній день близько дев'ятнадцяти тисяч російських військовослужбовців розташовано в Білгородській області. Загалом в трьох прикордонних областях – Брянська, Курська, Білгородська – зафіксовано більше тридцяти тисяч особового складу російських військ, які виконують завдання там. Безумовно, цього недостатньо для ударного угрупування, але треба спостерігати, наскільки воно збільшується. В Білгородській області воно дещо збільшилось. І як, яка тенденція буде надалі? Тому що я скажу, що це все можна буде побачити тільки по тому, як ворог буде, ну, скажімо, пересуватись, демонструвати свою активність. Оскільки ризики того, що принаймні на прикордонні Білгородщини і Харківщини пожвавляться бойові дії і обстріли, такі ризики, звичайно, присутні. При тому, що основним театром воєнних дій може залишатися саме Донеччина, Луганщина, але і там можуть бути такі дії. Тому треба уважно стежити за ситуацією, як будуть війська розгортатись, куди вони будуть перекидатись. Так само Володимир Зеленський поставив під сумнів можливість мобілізувати до першого червня триста тисяч, хоч такі плани є, але президент сказав, що, ну, в принципі, ці плани можуть бути не виконані, але Росія все одно продовжить мобілізацію. Саме так. Тобто їхнє завдання продовжувати, їхнє завдання мобілізовувати стільки, скільки вони зможуть. Це абсолютно факт, максимальна мобілізація. І отут важливий момент, тому що Кремль знову ж таки хоч поспішає. Однією з ознак є те, що вони хотіли би захопити всю Донецьку, Луганську області, потім загрожувати Харкову і під цим тиском а, ввести війну в фазу позиційної, а потім, а, скажімо, а, щоб у них була переговорна позиція, що можна досягти перемир'я по лінії бойового зіткнення. Ось стільки, скільки Росія, а Росії вдасться захопити і окупувати, стільки вони території хочуть заграбастати. От, власне, це треба розуміти. І тоді у них буде, ну, можна буде сказати, що вся Донецька, Луганська області захоплені, все завдання виконується, і бодай тимчасово піти на це перемир'я. Тому ось такі заяви ставлять і ось так, скажімо, на це реагують. Що ще важливо, це те, що, в принципі, Україна розробляє власні, власну зброю від кабів і так далі, і не вистачить нам літаків. От це є питання. Ну, але ще важливо, щоб я виділив, що президент сказав, що він підтримує ідею Макрона проведення французьких військ, бодай як навчальних. Це дуже добре. Старт процесу пішов в будь-якому випадку, і дуже добре, що Володимир Зеленський підтримав ініціативу президента Європейської держави, яка зараз демонструє серйозне лідерство в питанні підтримки України. Це надзвичайно важливий момент.
А, у нас промайнула новина, десь вона так пройшла осторонь, що Південна Корея передасть Україні допомоги на два і три мільярди. Неодноразово, звичайно, але це той пакет, який вони планують найближчим часом виділяти траншами. Так само Південна Корея виділяє дванадцять мільйонів доларів вже зараз на реабілітацію українських військових поранених. Це дуже добре, це турбота і піклування про наших героїв. Це важливий момент. Ну і що Південна Корея, бачите, активізувалась. Був міністр південно-корейський в Брюсселі, і е, на тлі того, що робить Північна Корея, вони висловили стурбування, стурбованість і говорять про те, що треба перекрити постачання Росією нафти до е, Північної Кореї, тому що це становить загрози. І потрібно активізуватись. Я думаю, що ось ця ситуація, до речі, зіграла нам на користь. А те, що Росія пішла до Північної Кореї по допомогу, за снарядами, за ракетами, оскільки тепер у Сеулу більше аргументації і можливостей долучатися і допомагати Україні, і хоча б через треті європейські країни, але ж постачати до України снарядів. Це, до речі, дуже добре, і це з точки зору залученості країн не тільки європейських і західних, а й Сходу для нас дуже важливо, тому що після того, як Японія виділила значний транш на підтримку України, зараз Південна Корея, і так поступово, звичайно, ця підтримка, вона зростає ще більше. Міністерка фінансів Елен, вона відвідує Китай цими днями. Це чотирьохденний візит, дуже потужний. Буде обговорюватися ряд питань, які стосуються взаємної економічної діяльності, бізнесу. Я думаю, що торкнуться питань і підтримки Росії, те, що може робити Китай, і про що пишуть західні медіа, надавати підтримку. Буде з боку США попереджено про те, що така діяльність може бути санкціонована і застосовані санкції. І бачите, наскільки Китай в полі зору США, дуже часті переговори, обміни думками відбуваються. Країна важлива. І, звичайно, що для нас ключове, аби США, Китай зберігали нормальні відносини, аби взаємодіяли, аби економіка зростала і демонструвала, що, в принципі, у Китаю значно більше вигоди і можливостей, розвиваючи контакти з Заходом і не підтримуючи політику на дестабілізацію там Європи, Заходу, не підтримуючи Росію на цьому шляху. Ось це дуже важливий момент. Треба, щоб для нас цей пазл складався, як не крути, тому що це а, дуже важливий момент, на який треба так само звертати увагу і що треба говорити. Ну і президентом Словаччини став Петер Пелегріні. Це такий кандидат від партії Фіцо. Зрозуміло, що орієнтація буде та ж сама. Тобто, фактично в Словаччині склалася ситуація, коли а, можна говорити про те, що будь-які ініціативи НАТО можуть блокуватися по зброї, по підтримці України. І оце, до речі, темний бік медалі НАТО, тому що, дивіться, в чому ситуація. От у нас дуже часто говорять, війська НАТО мають з'явитись в Україні, війська, а, війська там ще якісь. Слухайте, нам треба нам війська НАТО. І не треба навіть так питання це ставити. Тому що, а, якщо це питання зараз поставити, дай Боже, у дві тисячі двадцять сьомому році його розглянуть в Брюсселі. Розумієте, що це означає зараз поховати цю ідею, списати все на право вето. Тому не треба це і не дай Боже так ставити питання. Питання має стояти так, тільки війська окремих країн, як суверенне право Франції, як суверенне право Нідерландів, як суверенне право Британії, Литви, Польщі, будь-якої країни, яка готова це зробити і піти далі зараз. А ось це надзвичайно важливо для нас на сьогоднішній день. Бо НАТО зараз не ухвалить консенсусом рішення на підтримку України по військах, тому що буде Угорщина, буде Словаччина і все. Отже, для нас дуже важлива підтримка цих країн. Максимум, що зараз НАТО може ухвалити, це дійсно пакет сто мільярдів на чотири роки для України. Ось це було би дуже добре. Ось дай Боже, щоб вони до цього дійшли на а, Вашингтонському саміті. Ми на це дуже розраховуємо і чекаємо. Решта, решта питань – це окремі країни. Щодо військ західних, ще скажу, що, розумієте, може скластися так, що процес їх прибуття буде неминучим. І тенденції до цього певні є. В разі, якби Росія мала більші успіхи на фронті, я думаю, вони би втрутились. Але тоді, звичайно, що потрібно визначатись, яке командування, яке окремі країни. От це е, треба розуміти. Хоча зараз, звичайно, будуть спостерігати, як е, закінчиться. Зараз нам важливо консенсус зібрати довкола того, що Україна здатна проводити ще контрнаступальні дії. Ось оцей песимізм, який виникає в західних столицях, його потрібно знову ж таки розбивати, пробивати. Це знову ж таки завдання і для президента України, який зробив колосальну роботу у дві тисячі двадцять другому році по консолідації Заходу. Зараз робить, докладає багато зусиль, але, розумієте, змінюється кон'юнктура. Багато виборів, і в Британії вибори, і в США, багато питань внутрішньої політики. І ось зараз цю тему ще важче пробивати. Але робити це потрібно і працювати на цьому треці так само. Дякую, брифінг на сьогодні завершено. Бережіть себе. Слава Україні!